День гідності і свободи України, найкращої у світі батьківщині.
Пройшли роки, йде страшна війна, тривається жорстока боротьба.
Тримаємо бо я навчився, бо знаємо, що таке патріотизм. Бережемо Україну рівність, бо ми знаємо, що таке гідність. Захист кордону – це наша турбота, бо для нас найдорожча свобода.
Проливають сини свою кров, у серцях до вітчизни любов.
І не зможе.
І не зможе ніхто нас здолати, український народ наш зламати. Українських просторів безмежність, збережемо свою незалежність. Непроста до щастя ця дорога, та попереду нас перемога.